Замінити дискредитованих чиновників на кваліфікованих патріотичних професіоналів. Такий громадсько-політичний проект під назвою «Національний кадровий резерв» ініціювала політична партія «Воля». Ця ініціатива є своєрідним продовженням закону про люстрацію, але замість звільнення заплямованих корупцією чиновників, учасники ініціативи готуватимуть їм повну заміну.
Через національний кадровий резерв, через цю ініціативу має бути забезпечений той соціальний ліфт, який передбачає, що найкращі, найгідніші представники суспільства, незалежно від їх партійної приналежності, що дуже важливо, повинні потрапляти на ті посади державної влади, органів місцевого самоврядування, <clears throat> які вони гідно можуть займати.
Проект з пошуку нових кадрів передбачає загальнонаціональну кампанію. Не лише представники влади, а й приватного сектору зможуть залучити кандидатів до своєї діяльності.
Вже зараз потрібно формувати національний кадровий резерв тих людей, які мають освіту, які пройшли люстраційні критерії, які здатні здійснювати зміни в цій країні. Зрештою, які просто готові здійснювати ці зміни за державну зарплату.
Це механізм відкритих кадрових конкурсів, які будуть відбуватися за участю громадськості. Інформація про претендентів на ці конкурси буде відкритою і публічною. Аналіз цих претендентів буде відбуватися спільною кадровою комісією і за участі там Міністерства юстиції, і за участі Громадської ради при Міністерстві юстиції, яка створена згідно цього закону про люстрацію.
Допомагатимуть у реалізації проекту і міжнародні партнери.
Ми будемо долучати міжнародних партнерів, які допоможуть нам розробити відповідні критерії до чиновників, які претендують на ті чи інші державні посади, аби дійсно кожна людина, кожен громадянин, і незалежно від того, він з Києва родом чи з Тисмениці, яка має вищу освіту або навіть західну освіту, мала право працювати без зв'язків, без додаткового фінансування, навіть на керівних посадах відповідних органів державної, державної влади.
Партія «Воля» також подаватиме законодавчі поправки до Трудового кодексу та вже існуючих законів про вищу освіту та про державну службу, що гарантуватимуть оновлення державного апарату.